Доброго дня, компанія «Автобіз». Вітаю вас! Ви шукаєте собі пасажира, грузопасажира, а зазвичай, ви бачите, продають тільки грузові автомобілі. От. І вам кажуть, ми можемо вам переобладнати, зробити пасажира, а вам немає часу, вам потрібно їхати. Тоді звертайтесь в компанію «Автобіз». На даний час це Mercedes Sprinter в середній базі. Довжина багажного відділення 3,40, 2,2, 120 кВт. На механічній коробці передач. Відкриваємо дверцята, показуємо вам сидіння. Збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач, кондиціонер, аербек керма, круїз-контроль. І ззаді у нас йде 3 місця. Тобто взагалі 6 місць в автомобілі. От, вам потрібно, щоб було і місце для, скажімо, вантажу, і для пасажирів. Будь ласка, є такий спринтер. Показую задню гуму вам. 90% понизу цілий, без коцок, без царапин, 316, 120 кВт, оригінальні стакани не почопані, підлога рідня. Отак він виглядає. Тобто у вас сідає 6 чоловік і ззаді ще є місце для вантажу. Якщо бажаєте, вам мало 6 місць, можна зробити переобладнання, дообладнання, перепрошую, і буде 9 місць. От. А так вже ви сідаєте автомобіль, вставляєте ключика і заводите автомобіль. М'яко завівся двигун. І показую вам серце автомобіля. Двигун сухий, дуже економний. Витрати пального становлять орієнтовно 8-8,5 літра. Це середній розхід. Тобто траса, місто, антифріз, бачите, такий, як має бути. Фільтр свіженький. Автомобіль обслужений і також була раніше зроблена антикорозійна обробка, тобто автомобіль ніде не ржавий. Тобто, ну, такий, як має бути, як шукають люди. Можливий готівковий, безготівковий розрахунок. Телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. У нас постійно різні варіанти. До зустрічі, до перемоги.